Хочу зробити желешки, такі цукерки із гарбуза. Желейні. Зараз зважу гарбуз. Скільки тут я його набатувала. шістсот двадцять грамів. шістсот двадцять. Так, прасую. Зараз піду ще зніму постіль. Піду ще зніму постільну білизну на вулиці. Вже посохла. Оце бачила в Аврорі відпарювачі. Що воно таке? Хто користується такими? Чи варто їх брати, чи варто його брати, чи ні? Так, треба знімати кофту. Жарко. О. Ой, полиця відлетіла.
Одна мені написала під відео, під коротким, там, де я співаю. Не ганьбіться. Та я ще навпаки, ще й танцювати буду. Як отак будете писати. Не ганьбіться. А в самої її немає навіть і аватарки. Фотки на сторінці немає. Розумна сильно. Не ганьбіться. У нас нема такого слова навіть. Не ганьбіться. Ох уже ж. Людочки. Наче я претендую на Оскар. Просто собі співаю для себе. Кому подобається, той послухає. Кому не подобається, не послухає. А Оскар мені не треба. Не ганьбіться.
Печу картоплю на обід. Так, так, так. Рівно п'ятнадцята година. Я обідать. Картопелька в мене печена, рибка червона і помідор. Все, всім смачного, хто зі мною.
Все. Отака вийшла смакота. Смаколики такі. Як я робила оці смаколики, дивіться у наступному відео.